Без малого 2 роки родина жила в нестерпному очікуванні звістки, молилася і невтомно сподівалася на диво. Близькі вірили, що він знайдеться живим, вони обіймуться, поділяться усім наболівшим, обігріють любов'ю та турботою. Не судилося. 19 грудня старший навідник механізованого відділення Геннадій Миколайович Подопригора повернувся до рідної Шостки на щиті. Попрощатися з мужнім воїном зібралося чимало містян, рідних та друзів, побратимів та колег, представників міської влади.
Для рідних він блукав між світів невимовно довго, щоб нарешті повернутися додому. Назавжди. Геннадій Миколайович Подопригора. Він народився 17 березня 1969 року у місті Шостка. Початкову освіту отримав у школі номер 7. Згодом закінчив училище номер 13 за спеціальністю контрольно-інструментальні прилади.
Трудову діяльність розпочав на легендарному виробничому об'єднанні «Свема», потім 2 роки строкової військової служби. Після демобілізації зустрів кохання свого життя Олену. Пара побралася, у них народилася донечка Марина.
Чоловік активно працював на різних підприємствах міста, здобуваючи цінний професійний досвід. Електромонтер у структурі Укртелекома, Chemical Invest Limited. Геннадій був дисциплінованим і відповідальним, завдяки чому користувався повагою колег і керівництва. Захоплення технікою було улюбленим хобі Геннадія, а його уміння ремонтувати прилади і механізми часто ставало у пригоді друзям і знайомим, яким він завжди безкорисливо допомагав.
Любов до природи та риболовлі була його справжньою віддушиною. Вільний час Геннадій Миколайович присвячував тихим плесам річок, де знаходив спокій та відновлював сили.
Щасливою подією в житті чоловіка стало народження онуки Єви. Він у дівчинці душі не чаяв, був найкращим дідусем, а вона стала його продовженням, невичерпним джерелом світла і радості. Через війну найдорожчі серцю жінки вимушені були евакуюватися. За кордоном у Геннадія з'явилася на світ друга онука Кіра. Найбільшим бажанням родини було воз'єднатися.
Геннадій Миколайович Подопригора був мобілізований 29 березня 2023 року. Без вагань пішов виконувати свій найвищий громадянський обов'язок по захисту батьківщини. На фронті обіймав посаду старшого навідника механізованого відділення.
Сумлінно та відповідально ставлячись до військової справи, захисник воював на передньому краї оборони.
На самому нулі, демонструючи мужність і стійкість у найгарячіших точках. Чоловік завжди бездоганно виконував поставлені бойові завдання, постійно переймався долею побратимів. У розмові з дружиною Геннадій Миколайович говорив, що його серце боліло від того, що молоде покоління змушено зустрічати війну замість побудови мирного майбутнього.
Попри всі випробування, найбільшою його мрією було повернення до родини. 24 грудня 2023 року він вийшов на відеозв'язок із сім'єю, щоб привітати онучку Кіру з першим роком життя. Його заповітною мрією було потримати дівчинку на руках, і ця мрія, на жаль, стала його останнім невиконаним бажанням.
6 січня 2024 року захисник не вийшов на зв'язок. Останнє, що було відомо, це його повідомлення по рації про те, що ворог штурмує їхню позицію. Незабаром родина отримала трагічну звістку. Геннадій Подопригора безвісти зник під час ведення бойових дій поблизу населеного пункту Новомихайлівка Покровського району Донецької області. Відтоді родина жила в нестерпному очікуванні, молилася і невтомно сподівалася на диво. Близькі вірили, що Геннадій знайдеться живим.
На жаль, у грудні 2025 року болюча правда відкрилася. Стало відомо, що Геннадій Миколайович Подопригора повертається додому назавжди як герой, що віддав життя за Україну. Йому назавжди 54.
Низько вклоняємось пам'яті нашого захисника. Молимося за упокій його душі та дякуємо за те, що наближав перемогу для кожного з нас. Шосткинська громада у скорботі підставляє міцне плече тим, хто втратив підтримку і опору свого воїна.
Попрощатися з мужнім воїном приїхали побратими. Вони звернулися до родини героя зі словами смутку та співчуттям втрати найріднішої людини. Бійці схиляють голови у глибокій скорботі.
Ми розділяємо з вами невимовний біль втрати нашого побратима, воїна, який з честю виконав свій обов'язок. Він став до лав захисників у найважчий час для нашої держави, проявивши мужність, стійкість та вірність військовій присязі. Його жертовність – це ціна нашої свободи та майбутнього України. Для нас було честю служити пліч-опліч з героєм. Його ім'я назавжди вписане в історію нашої бригади та в історію боротьби за незалежність. Жодні слова не зможуть загоїти рану у ваших серцях.
Але знайте, ми пам'ятаємо, ми помстимося. Вічна пам'ять та слава герою.
Ще одного учня проводжає в останню путь шкільна родина школи номер 7, де колись навчався Геннадій Подопригора.
Ми висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким. Вшануємо пам'ять героя за його відвагу, за його мужність, за те, що він віддав саме дороге, що в нього є, це його життя. Склонимо голову та вшануємо пам'ять загиблого захисника.
Геннадія пам'ятають у Центрі професійно-технічної освіти, де він здобував освіту та спеціальність слюсаря. Як зазначив викладач навчального закладу Володимир Льоткін, це мирна професія, завдяки якій чоловік мав відбудовувати нашу країну і жити поряд з рідними людьми.
Але він обрав важчий шлях стати на захист своєї батьківщини. В нашому закладі його пам'ятають як щиру, добру і відповідальну людину. Тож колектив нашого закладу висловлює співчуття рідним, друзям та близьким нашого героя. Ми схиляємось перед його подвигом і дякуємо за те, що він захищав нашу свободу.
Виразив слова співчуття рідним та близьким військовий капелан отець Дмитро. Він наголосив, що ніякі слова втіхи не зможуть загоїти болючу рану втрати.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дорогі земляки, дорогі рідні Геннадія, дружина, донька, тато. В першу чергу я хочу виразити вам свої співчуття за втратою вашого чоловіка і сина. Ніякі слова, які ми зараз не сказали, не применшать вашу біль. Але я хочу побажати вам всім не зневірятися і боротися, стояти до кінця. Думаю, для кожного свідомого українця вже зрозуміло, що Путіну не потрібен Донбас, йому не потрібна навіть Україна, йому потрібно знищити нас. Це явний і відкритий геноцид. І щоб ніхто не мав ніяких ілюзій. Якщо вони сюди прийдуть, вони не будуть вас перековувати, вони просто будуть вас знищувати. І це треба усвідомити. Я пишаюсь своїми земляками, які знаходяться і лежать тут, уже присутні з нами у своїй відсутності. Страшно всім, але боятися не гріх, гріх зрадити своїх.
Шосткінська громада знову провела в останню путь героя-захисника. Знову лунають скорботні слова і висне в повітрі тиша туги та смутку.
Знову біль у наших серцях, знову велике нестерпне горе. Ворог продовжує забирати життя наших захисників. І за це він клятий ніколи не буде пробачений.
І кожне життя, яке він забирає, наближає мир в нашій державі. Пам'ятаємо героя Геннадія Миколайовича назавжди в наших серцях. Глибоке співчуття рідним і близьким. Слава герою! Слава Україні!
Під опікою Господнею ще один воїн світла, ще один мужній герой приєднався до небесного воїнства.
Герої не вмирають, вони у вічність йдуть. Сумує Шостка, у скорботі Україна. Герой іде в свою останню путь. Вшануймо пам'ять, станьмо на коліна.